Добрий день, діти! Вітаю вас на занятті. Дітки, яка зараз пора року? Так, молодці, осінь. Запрошую вас до осіннього парку. Ми сьогодні поговоримо про тваринку, що живе в парках та лісах, та зробимо аплікацію. Діти, ви хочете дізнатись, хто це? Тоді спочатку відгадайте загадку. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки-горішки збирає. Вірно, це білочка. Подивіться і скажіть, білочка яка? Пухнаста, маленька, шовковиста, гарненька, руда, а взимку сіра. Дітки, а як ви думаєте, чому вона в сірій шубці? Вірно, готується до зими, щоб її не було видно на голих деревах. Діти, а де живе білочка? В дуплі на дереві. Діти, а чи знаєте ви, як ще білочка готується до зими? Вона робить запаси, збирає гриби, горішки, шишки, мох, щоб закривати в люті морози вхід у дупло. Ми з вами сьогодні зробимо білочку з незвичних матеріалів. Нам потрібні аркуш паперу білий, два квадратики помаранчевого кольору, прямокутнички, листочки для хвоста, ножиці, клей, фломастери, пензлик та серветка.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна Чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна, чарівна, рудий хвостик, вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля.
Ось така кумедна в нас вийшла білочка. Дітки, робіть своїх білочок та надсилайте нам фото. На цьому кажу вам до побачення.